Вітаю вас, шановні пані та панове! Торгова марка «Щедро» відома на всю Україну. Вже більше 25 років харчові комбінати у Львові та Запоріжжі виготовляють майонези, кетчупи, соуси, маргарини, гірчицю, замінники молочного жиру та рослинної олії для смаження. На сьогодні Львівський та Запорізький жирокомбінат – це сучасне підприємство з повним циклом переробки сировини та виробництва маргаринної та жирової продукції. Завдяки цьому «Щедро» входять до 20 найкращих брендів харчового сегменту України за даними Forbes.ua. Ці компанії багато років забезпечують своєю продукцією різні підприємства у галузі харчової промисловості і готельно-ресторанного бізнесу. Продукція «Щедро» експортується у багато країн світу, на Близький Схід, в Америку, Азію та Африку. А тепер вона доступна і у Європі, у нашому магазині. Окрім вишуканих, оригінальних та класичних неперевершених смаків, продукція «Щедро» може похвалитися відповідністю стандартам якості, встановленим для харчових продуктів в Україні та Європейському Союзі. Уся продукція має міжнародні сертифікати якості ІСО, атестати безпеки вживання та свідоцтво відповідності контролю умов зберігання. Великий асортимент майонезів, кетчупів, соусів, гірчиці та маргаринів «Щедро» – це справжня знахідка для кулінарів, кухарів та гастрономічних поціновувачів, дійсних гурманів найкращих страв та закусок до святкового чи звичайного столу. З ними ваші улюблені страви стануть ще смачнішими та яскравішими. Замовляти такий продукт треба з доставкою з контрольованою холодною температурою. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.